Зміни – закон життя. І ті, хто дивиться тільки в минуле чи лише в сьогодення, пропустять майбутнє. Навчання ніколи не вичерпує розум. Людина живе справжнім життям, коли відбуваються маленькі зміни. Гроші з'являються, коли ви займаєтеся правильною справою. Всесвіт віддячить вам за те, що ви ризикуєте від його імені. Безсумнівно, ми стаємо такими, якими ми себе вимріяли. Якщо мріяти, то тільки масштабно. Свобода – це вміння сказати «так» своїм мріям. Гідність – це вміння сказати «ні» своїм страхам. Чесність – це дуже дорога якість. Не варто очікувати її від людей, які коштують дешево.